Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорі, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо з заяви Пєскова, це речник Кремля. Знаєте, цікава ситуація. Коли чогось дуже хотілося, але тобі цього не дають, то треба обов'язково сказати, що воно тобі не дуже й потрібно. Так от, Пєсков заявив, що зараз немає потреби у зустрічі Путіна і Трампа. Цитую, гіпотетично міркуючи, зустріч можлива. Та на цей момент у ній немає потреби. На цей момент є необхідність дуже кропіткої роботи над деталями проблеми врегулювання. Ну, так сказати, щоб нічого не сказати, це одне моє враження. Інша історія, що, ну, практика затягування часу, я так розумію, для росіян, ну, вони принаймні вважають, що працює.
Ну, по суті, так. І плюс це якраз є демонстрацією того, що Кремль не змінив власної переговорної позиції і, відповідно, скасування зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, чи її відтермінування на невизначений термін, то, звичайно, має під собою безпосередньо підґрунтя, і те, що зробили Сполучені Штати, ну, очевидно, вони зрозуміли, що Путін домовлятись зараз і не хоче, і не планує. І це дійсно, це проблема, бо одразу згадуються останні коментарі Дональда Трампа, особливо після зустрічі з Сі Цзіньпіном, де він вказує, що треба сторонам, відповідно, Росії і Україні дати ще там можливість повоювати. І зараз, коли ми бачимо такі коментарі конкретно Пєскова, спікера диктатора Путіна, то, звичайно, це і показує, що ну, не вдалося, не вдалося їм якраз затягнути Сполучені Штати якраз оцей капкан двостороннього формату, де саме Москва хотіла диктувати умови. Тобто Трамп, коли, власне, планувалась зустріч після відомої телефонної розмови Трампа і Путіна, він же чітко вказав рамки. Війна зупиняється по лінії зіткнення. А натомість, що зробили росіяни? Росіяни викотили непублічний меморандум, чи то комюніке, де вкотре озвучили, повторили свої ультимативні вимоги щодо нашої держави. Тому, звичайно, в подібній системі координат говорити про якусь скору зустріч в Будапешті, ну, точно не приходиться. Хоча ми бачимо, у нас є оптимісти в цьому плані, ну, наприклад, Сіярто і Орбан, які продовжують торочити, що зустріч в Будапешті буде, очікуйте і так далі.
Добре, ну і про адекватність самого російського диктатора, коли він запросив іноземних журналістів подивитися на так зване оточення у Покровську і Куп'янську. Як я вже розумію, що всі розвідки якраз і бачать реальну ситуацію на землі, бачать, що ні про яке оточення там не йдеться. Тобто або Путін отак бреше і хоче провести абсолютно нездійснену, да, неймовірну піар-акцію, або він взагалі втратив контакт з реальністю і розуміння, що воно там в реальності відбувається, або, можливо, він не поінформований настільки, щоб вірити, що все вже там котел, казан, замкнули десять мільйонів тисяч українських вояків у Покровську. От, власне, це ж якраз показує неадекватність не лише в тому, що він заявляє чи чого він вимагає, а й неадекватність прийняття реальності. Таке для політичного лідера, ну це точно не ознака розуму. Що ви про це думаєте?
Насправді, я думаю, що в цьому кейсі є абсолютно цинічний розрахунок. Ну, по-перше, він направлений на те, щоб до людей, які не глибоко все ж таки розбираються в проблематиці, щоб у них залишилося враження, що нібито Російська Федерація не бреше. Але паралельно з тим, я думаю, що це все є прелюдією перед якимось черговим вояжем псевдожурналістів, навіть західних, які просто будуть виконувати пропагандистську функцію і нібито розказувати, що от вони не побоялися, вони поїхали, от подивіться, як воно насправді. Ну, тобто відпрацьовувати класичні темники Russia Today і компанії. Але в даному випадку, звичайно, якщо ми говоримо безпосередньо про реальну журналістську роботу, то ми маємо констатувати, що останнім часом, на жаль, кількість загиблих журналістів, операторів, вона зростає. Це як і українські безпосередньо представники медіа, так і західні, те там пам'ятаємо, і представники французької медіаспільноти нещодавно, на жаль, загинули. І попри те, що вони повністю марковані максимально, що вони є пресою, що вони, відповідно, не є стороною там конфлікту, війни, але в даному випадку прицільно вражаються представники медіа ланцетами та іншими безпілотниками з боку Російської Федерації. Тому коли Путін заявляє, а ви, журналісти, заїжджайте, подивіться на Покровський Мирноград, то, звичайно, це просто воно не має відношення до реальності, це просто задзеркалля, все по Орвелу.
Так, тепер давайте до призову. Росіяни розпочинають мобілізацію чоловіків вісімнадцять п'ятдесят п'ять років на всіх окупованих територіях України. Це ще, що називається, маячок такий про нібито готовність росіян до якихось переговорів. Насправді нічого подібного не відбувається. Заступник командира третього армійського корпусу Кухарчук каже, що Путін підписав указ, ну і це можна і незалежно перевірити, він таки справді його підписав, про включення окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей до складу Південного військового округу Російської Федерації. Призов з окупованих територій – це міжнародний злочин. Ну, окей, але ну, з окупованих територій Донеччини та Луганщини вони вже призивали, тепер хочуть розширити призов, власне, підконтрольного населення на окупованих територіях Херсонщини і Запорізької області. Я так розумію, що світ, ну, не сприйме це як якусь там супер новину, тому що росіяни вже стільки злочинів проти людяності і проти, там, порушили скільки разів звички, звичаї, правила і звичаї ведення війни, закони і звичаї, що, ну, це просто ще один дріб'язковий пунктик в перелік злочинів. На це реакції я не очікую. А ви очікуєте?
Теж, чесно кажучи, не очікую, але маю зауважити, що насправді, ну, по-перше, де юре мобілізація у них не завершувалась. Тобто той указ, який було видано декілька років тому Путіним, пам'ятаєте, коли звітували про, нібито от набрали там триста тисяч плюс.
двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року, от, власне, тоді він його підписав.
Абсолютно так. І немає жодного якраз указу, який би припиняв дію попереднього. Тобто в цьому то і є нюанс. Бо кажуть, що нібито завершено, роблять ставку на найманців. Ось. А насправді ні. Насправді дійсно продовжується безпосередньо мобілізація. Що стосується тимчасово окупованих територій, то і раніше фіксувалися факти мобілізації, причому яким чином? От у них були ці псевдовибори, як це, День єдиного голосування, і от тільки людина там отримувала паспорт російський і, не дай Бог, брала участь у цьому шабаші, потім їй приходила вже повістка безпосередньо і забирали. Тобто такі факти були і до того. Те, що зараз відбувається, ну це така... таке певне нормативне доопрацювання згідно із російським законодавством, звичайно, абсолютно незаконно, якщо опиратися на норми міжнародного права, ну, тим не менш. Тим не менш, це дійсно є одним із сигналів того, що Путін збирається і далі воювати і вигрібати з окупованих територій абсолютно всіх і вся.
Добре, тепер, значить, ще про російсько, тепер уже американські відносини. Дональд Трамп сказав, що не міг застосувати до Путіна ті самі методи, які мали успіх у вирішенні інших конфліктів, оскільки Росія не є великим бізнес-партнером Сполучених Штатів Америки. Він, знову ж таки, про заяви Дональда Трампа вчергове сказав, що поки що не розглядає е, дозвіл на відправку чи продаж до України ракет «Томагавк». Ну і, відповідно, Там, я так розумію, що зараз до квітня, коли буде, напевно, візит уже анонсований Дональда Трампа до Піднебесної, ніяких серйозних рухів щодо Росії від Штатів не варто очікувати. Ну, хіба що подивимось, як запрацюють санкції проти Роснефті і Лукойла. Як ви це оцінюєте?
Є два треки, точніше, два сценарії. Два сценарії, за якими дійсно буде розвиватися події до квітня місяця, або це буде певний дипломатичний штиль стосовно якраз комунікації безпосередньо між Вашингтоном і Китаєм по темі України і тиску безпосередньо на Російську Федерацію, або все ж таки за оптимістичним сценарієм до того часу мають напрацювати певний проект рішення і, відповідно, візит Трампа до Піднебесної вже зможе, ну, стати таким дзвінким фіналом цієї роботи. Ну, звичайно, з українського боку і з боку європейських партнерів ми бачимо максимальне використання часу для того, щоб все зробити форсовано, оперативно, що стосується напрацювання того ж самого плану із дванадцяти пунктів, який незабаром, очевидно, офіційно буде все ж таки представлено, але має вже низку зливів у західних медіа. А з боку Російської Федерації, ну, поки що дійсно, так як вони себе ведуть, очевидно, від всі вони не отримали сигналу, що час згортатись. І це, до речі, теж певним чином, я думаю, підставлятиме Китай, бо ми ж знаємо, що розширюється їхня співпраця по темі В П К, і пам'ятаємо тему використання супутників, пам'ятаємо доставки необхідних комплектуючих для дронів і водночас блокування доставки комплектуючих для українських дронів з боку Піднебесної. Це питання якраз нейтральності і на чиїй стороні стоїть сьогодні Пекін. Ну і багато інших моментів. І очевидно, що зараз треба дійсно тримати цю ситуацію в максимально публічному режимі для того, щоб висвітлювати цю співпрацю Китаю. І що стосується санкцій, все рівно йти на тему вторинних обмежень. Я думаю, що за Лукойлом і Роснефтю має слідувати подальше якраз обмеження і з боку Сполучених Штатів, і що стосується наших європейських партнерів. І Китай має розуміти, що не дивлячись на їхні десь там домовленості з Трампом, що рік мита не будуть підніматися, ми вже бачили подібне декілька місяців тому з іншими партнерами якраз С Ш А, де подібні домовленості потім переглядалися через різні причини. І, зокрема, що зараз бачимо там по тій самій Індії, по ті п'ятдесят відсотків, які були введені в серпні, Вони ж, по суті, були введені нібито після певної стабілізації відносин, але все рівно Росія стала тим приводом, який змусив Вашингтон вводити серйозніші обмеження. Тому і тут треба пропрацьовувати, очевидно, прогрівати інформаційний простір, працювати з західними суспільствами, особливо з американцями, для того, щоб показувати, що нинішніх заходів тиску на Путіна та його партнерів недостатньо для того, щоб завершити війну.
Ну і, власне, про санкції і про так званий тіньовий флот напередодні Андрій Клименко з Black Sea News якраз дуже саркастичний пост написав, що, значить, якийсь, ну, нібито тіньовий флот, але під час атаки невідомих, але корисних безпілотників по порту Туапсе там завантажувалися два грецьких і один турецький танкер. Зокрема, ну, скоріш за все, уражено танкер, е, значить, який називається Костбастер, і, відповідно, є про нього чіткий і номер, і рік побудови, і хто ним управляє, і, значить, яка у них адреса. По суті, і греки, і турки активно завантажуються на, ну, от принаймні у порті Туапсе на той момент завантажувались. Було вже повідомлення сьогодні, що Туреччина скорочує закупівлі російської нафти. Вони уклали кілька контрактів з Казахстаном і Іраком і іншими джерелами, що на грудень, типу, будуть скорочувати кількість, ну, частку російської нафти. Але, ну, навіть тіньовий флот, так званий, не можуть побороти. І от в даному випадку, можливо, наша якась, наше є якесь недопрацювання, ну, з тими ж самими греками.
Ну, звичайно, треба продовжувати дипломатичну роботу. Очевидно, що всі дані і так передаються. Ми, до речі, знаємо, що загалом під санкціями зараз понад шістсот суден, великих, малих танкерів, які задіяні Російською Федерацією в рамках цього тіньового флоту. Після ураження дронами, я думаю, що частину цього флоту можна називати примарами або підводним флотом. Ну, тим не менш, питання йде в чому? Що Російська Федерація загалом залучає понад тисячу, тисячу суден. Тобто мова має йти дійсно не про кількісний підхід з точки зору якраз цих санкцій. Очевидно, шукати додаткові важелі, яким чином загалом перекривати доступ морем, ці логістичні зв'язки тими безпосередньо судна, суднами, які використовуються росіянами для подальшого експорту. Я, до речі, звернув вашу увагу, що і, в принципі, то падає сьогодні попит на російську нафту. Тому і можна демонструвати, що ну, немає цієї потреби насправді. А й плюс Також ми маємо не забувати, що якраз танкери тіньового флоту Російської Федерації іноді використовуються як військові об'єкти для запуску безпосередньо російських безпілотників. Тобто можна обмежувати різними способами і затримувати, і перевіряти документи, і екологічне питання тут, питання страховок, ну багато-багато що, за що можна зачепитись. І, звичайно, цю тему треба пропрацьовувати набагато активніше, бо Російська Федерація і далі продовжує скупляти цей брухт, антикваріат для того, щоб заміщати ті танкери, які відтепер під санкціями.
Ну і мені здається, що зараз навіть момент такий цікавий міг би бути, тому що росіяни от на цей період дуже і дуже зацікавлені в експорті саме сирої нафти, тому що нафтопереробка у них таки в провалі. Якщо це співставити з тим, що росіяни вперше за багато-багато років почали імпортувати сірку, а сірка – це один з продуктів переробки нафти, і сірка дуже потрібна і для виробництва добрив, і далі для хімічної промисловості, металургійної промисловості теж обов'язково потрібна. І от, власне, якщо росіяни уже імпортують сірку, значить по нафтопереробці у них швах, а відповідно не безмежними є ресурси для завантаження кудись, і треба обов'язково, ну, відправляти в світ, тому що іначе її накопичувати на Росії буде дуже і дуже важко. Мені здається, що у цей момент ми могли би якось використати, я не знаю, в розмовах з, з нашими партнерами.
Ну, в принципі, ми ж бачимо зараз, що створюють певний цугцванг Російській Федерації. З однієї сторони, менше можливостей для внутрішньої переробки нафти, а з іншої сторони, є активна робота з основними партнерами Р Ф, які беруть цю нафту для, власне, переробки на світовому ринку. Відповідно, і падає, падає зараз експорт загалом російської нафти. Якщо на початку року мова йшла приблизно про десь п'ять мільйонів барелів на добу, то ще до вводу санкцій проти Лукойлу і Роснефті цей показник уже був три і вісім мільйони барелів на добу. Тобто вже просідання. І далі, очевидно, що цей тренд буде зберігатись. Відповідно, що відбувається з російською економікою в такому випадку? Нафту цю складувати немає де, а переробляти немає де, в світі брати її не хочуть в необхідних обсягах. Лишається одне, лишається консервація їхніх родовищ. А оце вже, оце вже настільки довготривалі санкції, реальні санкції, по суті, бо яке б рішення далі не було, знімати обмеження проти російської економіки, не знімати, але ця розконсервація, вона розтягнеться на роки, матиме дуже серйозні якраз видаткові кошториси для того, щоб це все здійснити. Відповідно, це дуже серйозний буде удар по їхній економіці.
Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був голова Центру аналізу і стратегій, політолог Ігор Чаленко. Говорили про міжнародну політику, говорили про те, що речник Путіна Пєсков сказав, що зараз навіть немає потреби, ну принаймні на даний момент немає потреби у персональних зустрічах, у персональній зустрічі російського диктатора Путіна і американського президента Дональда Трампа. Ну і так просто, щоб на, <laughs> на фінал цього блоку зазначу ще одну історію. Виліз в публічний простір білоруський диктатор Лукашенко напередодні і розказав, що, виявляється, це самі литовці купували в Білорусі цигарки і самі запускали сотнями ці метеозонди, через які потім, ну, зокрема, зокрема, в, зупиняли аеропорт Вільнюса. Тобто йому, як завжди, ніхто не винний, і він ні перед ким вибачатися не збирається. Отака історія. Шановні, зараз ми зробимо коротку паузу. О дев'ятій, як і щодня, на жаль, хвилина мовчання, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.